Добрий день, добрий день! Я знову дуже рада вас всіх вітати. Тема нашого сьогоднішнього уроку звучить так: опера. Колись український поет Максим Рильський сказав: хто не пам'ятає свого минулого, той не вартий майбутнього. До чого це я веду? Тому що мені дуже хочеться, діти, щоб кожен з вас був справжнім патріотом нашої країни. І ніхто з вас не був манкуртом, тобто тією людиною, яка не знає, не пам'ятає і не хоче знати історію своєї країни, свого народу. Я це все веду до того, що сьогоднішню тему уроку я буду вам пояснювати, акцентуючись на творах з історичними подіями. Діти, пам'ятаєте, на уроках у попередні роки ми з вами розучували пісню «За світ стали козаченьки» полтавської авторки, поетки, композитора Марусі Чурай. За світ стали козаченьки в похід з полуночі. Я впевнена, що ви її пам'ятаєте. Зараз я вам пропоную її послухати у різних варіантах і для себе спробувати відповісти на такі питання. Порівняйте різні виконавські інтерпретації – хорову, сольну, у якій акцентована маршовість, а в якій ліричність.
За світ стали козаченьки в похід з полуночі, виплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися.
За світ стали козаченьки, похід з полуночі, виплакала Марусенька свої карі очі. Виплакала Марусенька свої карі очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, а за свого миленького Богу помолися, а за свого миленького.
Богу помолися.
Історичні події чи не найяскравіше втілено в опері. Це найскладніший музичний жанр. Давайте розбиратись. Опера поєднує в собі драматургію, вокальну та інструментальну музику, танці, візуальне мистецтво, костюми, грим, декорації, піротехніку та інші елементи сценографії, акторську гру. На відміну від драматичного театру, де музиці не належить провідна роль, в опері головним носієм сценічної дії стає спів. Літературною основою опери є лібрето. Опера має наскрізний музичний розвиток, як у романі вступ, пролог або інтродукцію, зав'язка, кульмінація, епілог, розв'язка. Оперу відкриває увертюра, яка задає тон вистави. Давайте дізнаємось, з чого ж складається опера. Увертюра – відкриття, початок, інструментальний вступ до музичної, інколи драматичної вистави. Арія – це епізод опери, який виконується співаком-солістом у супроводі оркестру. Лейтмотив – це музична тема, пов'язана з певним образом, ідеєю або явищем, яка неодноразово повторюється в опері або балеті, симфонії, характеризуючи певну дійову особу, стан і явище. Речитатив – це вид вокальної музики, яка інтонаційно та ритмічно відтворює розмовну мову. Для розвитку української музики важливу роль мала опера Миколи Лисенка «Тарас Бульба». Микола Лисенко в своїй опері розкриває боротьбу козаків Запорозької Січі з польськими завойовниками. Козаки змальовані народними епічними інтонаціями, а поляки за допомогою національних танців, мазурки та полонезу. Водночас Микола Лисенко зосереджує увагу на конфлікті двох різних життєвих позицій персонажів – служіння батьківщині в образі Тараса Остапа Запорожців і прагнення власного щастя у образах Андрія і Марильці. А зараз я вам пропоную послухати уривки з опери «Тарас Бульба» і проаналізувати їх за таким планом. Яку мелодію ви впізнали? Висловіть власне ставлення до головного героя опери, узагальнюючи його музичні номери. Розгляньте ескізи костюмів для опери, що свідчить про те, що вони відповідають історичній епосі.
Що у світі є святіше понад наше побратимство? Когда батько й мати, брат сестру і жона дружину, але й звір звірят кохає, повікличуть же душею, чоловік то тільки може. Елітарел, літа сиси, попід небесами.
Майже кожного уроку ми з вами знайомимось з творчістю композиторів. І сьогоднішній урок не винятковий. Знайомтесь, Микола Лисенко.
Миколі Лисенко пощастило. Він народився у хорошій сім'ї, дворянській, ріс в оточенні оксамиту і мереживних тканин. Батько хлопця – полковник Полтавської губернії. Офіцери його боялися, а тому до малого підлещувалися. Учили триматися в сідлі і постійно дарували олівці. Микола саме вчився писати літери і постійно губив та ламав інструменти. Між офіцерами для малого Лисенка навіть ходило кумедне прізвисько «Карандашик». Мама хлопця – випускниця Інституту шляхетних дівчат. За сина взялася з усією серйозністю. Учила його 7 мовам – грі на фортепіано, танцям. І вже у 9 років Микола Лисенко написав перший композиторський твір. У хлопця був очевидний талант. Тому вступ і навчання у привілейованій Харківській гімназії йому далися легко. Він одразу став модним піаністом і мав десятки запрошень пограти на балах. От тільки удача невдовзі від Миколи відвернулася. 1860 рік. Скасування кріпацтва. Батьки композитора – банкрути. І навчання у модному Харкові уже недоступне. Усе подальше життя Лисенко не дружив із грішми. Заробляти їх не вмів, комерційної жилки не мав, жив на орендованих квартирах і постійно був у боргах. Зі своєї кишені оплачував зарплати учителям і стипендії учням у школі, яку пізніше відкрив. З освітою владналося завдяки музичним здібностям. Київський університет із відзнакою, Лейпцизька консерваторія, кращі педагоги Європи, успішний концерт у Празі і пропозиція лишитися там працювати. Але Лисенко відмовляється.
Повертається в Україну уже зі статусом визнаного віртуоза-піаніста.
Вивести своїх слухачів з хуторянської обстановки в найширший європейський світ.
Помер корифей української музики на самоті від серцевого нападу, коли збирався іти на роботу.
Завжди перед тим, як співати, ми з вами розспіваємось. Пропоную запам'ятати такі слова. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. І ми спробуємо заспівати від різних нот. Слухайте як. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Приготувались. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. А від цієї ноти непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. Самі. Непереможні козаки, вам лине слава крізь віки. І останній раз. Молодці. До чого я цю розпівку вам пропонувала? Тому що пісня, яку ми будемо починати вивчати, називається «Гей ви, козаченьки». Спочатку послухайте її, а потім ми почнемо розучувати.
Є і нам про що згадати, пісне душу возвелич. Ой, була в нас ненька мати, запорозька славна січ, круто чола наша доля, не вода в ній кров тече, козаку найперше воля, козаку найперше честь. Гей, ви, козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви, козаченьки, спомин зняти рути, научіть минулу славу повернути, научіть минулу славу повернути.
Прийшла лиха година, впав козак наш у траві, щоб іскрилась Україна на гетьманській булаві. Обрусила землю рана із козацького чола, щоб неправда помирала, щоби правдонька жила, щоб неправда помирала, щоби правдонька жила. Гей, ви, козаченьки, вітер чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви, козаченьки, спомин зв'яти рути, научіть минулу славу повернути. Научіть минулу славу повернути. Научіть минулу славу повернути.
Починаємо розучувати цю пісню, як завжди, з приспіва. Складним може бути ритм. Научіть минулу славу повернути. Разом з вами приготуйте долоньки і проплескаємо, щоб вам було краще запам'ятати це. Научіть минулу славу повернути. І ще разок. Научіть минулу славу повернути. Ну, а все інше, мені здається, не повинно у вас там викликати якісь складнощі. Приготувались, трішечки прискоримо темп ще раз. Гей, ви, козаченьки, вітер в чистім полі, научіть нащадків так любити волю. Гей, ви, козаченьки, спомин зм'яти рути, научіть былую славу повернути. Научіть минулу славу повернути. Зараз я буду співати куплет, а ви самостійно спробуйте заспівати той приспів, який ми тільки що з вами вивчали. Спочатку я. Є і нам про що згадати, пісню нашу Ой, була в нас ненька мати, Запорізька славна Січ. Далі ви. Сподіваюся, що ви почули, що ця пісня немов би в темпі маршу. Так звучить? Тому що козаки, вони воювали багато часу і інколи співали під час походів. Тому і в маршовому такому темпі звучить ця пісня. Я дуже сподіваюся, що у вас це виходить, і ми продовжимо вивчати цю пісню на наступному уроці. Ми дуже гарно з вами сьогодні працювали, але час нашого уроку підійшов до кінця. До побачення, до нових зустрічей і бувайте здорові!